Сердечно вітаю усіх побожних людей в імені Господа, нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми відсвяткували ще одне величне християнське свято, подію Господнього переображення на горі. Звичайно, що кожна подія із життя нашого Спасителя, кожне Його слово, кожний, кожна мить Його життя – це для нас великі, неповторні уроки для нашої долі і для нашого духовного світогляду, удосконалення і перемоги над всіма силами зла, серед яких ми живемо. Я хочу насамперед прочитати цей епізод Господнього переображення, який є записаний у Євангелії Матвія і в Євангелії Святого Луки. Я читаю із Євангелія Святого Луки. Це дев'ятий розділ з двадцять восьмого текста. Днів через вісім після цієї науки Ісус узяв з собою Петра, Івана та Якова та й зійшов на гору молитися. Як молився він, то вигляд обличчя його змінився, і одежа його стала білою, блискучою. І ось два мужі розмовляли з ним, а це були Мойсей та Ілля. Вони, явившись у славі, говорили про смерть його, якої мав він зазнати в Єрусалимі. А Петро та інші апостоли були обтяжені сном. Пробудившись, побачили вони славу його та двох мужів, які стояли з ним. А коли ці мужі розлучилися з Ісусом, то Петро сказав до Ісуса: «Наставнику, добре нам тут бути. Ми зробимо тут три намети, один тобі, Мойсею один, а один Іллі». І коли він ще це говорив, то з'явилася хмара та й осінила їх, і налякались вони, як увійшли в хмару. І почувся ось голос із хмари, голос Божий, Отця Небесного: «Це Син мій, любий, Його слухайтеся».
Звичайно, у цій знаменній події нам якось ну, не можна не дивуватися, як можна заснути у час молитви Спасителя, у час явлення слави Його, у час пришестя на землю двох святих посланників Мойсея та Іллі. Ми дуже охочі осуджувати людей. Так, вони, їх сон долав в Гефсиманії, коли смертельні муки оточували нашого Спасителя. І багато чого ми можемо знайти. Ми, люди, любимо орієнтуватися на чужих недоліках. Але мусимо подумати і про свою сонливість. Що характерно, що Господь їх не осудив. Така людська природа. Людина часто говорить одне, а робить інше. Часто думає про себе високо, а в Божому погляді, в Божій оцінці вона є зовсім не така. Так було з апостолами аж до дня П'ятидесятниці, коли сущий Бог в третій іпостасі Божества в Дусі Святому ввійшов у їхні серця, в їхню істоту. Тоді вже сонливість всіляка пропала. Стали абсолютно інші люди, які мали сущого Бога всередині в собі, богоносні люди. Але сьогодні нам дуже важливо подумати про нашу духовну сонливість. У той час, коли Господь і Божа програма полягає в тому, що жахливе лихоліття нашої, нашого народу повинно закінчитися тільки силою Божою, ми не применшуємо ролі війська і всієї військової сили потужної, але мусимо розуміти, що ми живемо в критичний час і просто не знаємо, навіть наймогутніші стратеги, могутні дипломати, керівники держав є збентежені. Так важко навіть повірити, чи дійсно Україна переможе цього знавіснілого, демонізованого ворога. А в Божому плані завжди є оптимізм. Бог ніколи не програє. А оскільки війна є демонічна, війна є несправедлива, спровокована самим сатаною, тому в біблійному контексті ми не маємо права вірити, що Бог одержить поразку. Це незвичайна війна.
Ми навіть в моїх роках, чи люди молодші, пам'ятаємо різні воєнні лихоліття, но такої жахливої сатанинської жорстокості важко аналоги знайти. Це означає, що сатана показує, що він може робити, коли він зумів приспати людей духовно. Коли люди перетворилися замість воїнів Господніх, рятівників своєї нації, свого краю, у сонливих зрадників. Так зрадлива лжецерква спровокувала це лихоліття. І альтернативою всеперемагаючої цій зрадливості лжецеркви мусить стати Церква Христова. Люди, які не впадають у сон дрімотність духовну, люди, які вірні у всьому князеві миру. Цій священній обітниці, яку ми читали в минулій нашій зустрічі із пророком Ілля, що якщо навіть з усіма засобами кровожерними нападає ворог, то це громадянське суспільство на чолі із духовним, сильним, богонатхненним проводом церковним одержує перемогу. Каже, він буде оця ця коаліція духовенства, духовно натхненного і чистого, духовно чистого громадянського суспільства буде пасти цього загарбника аж біля його брам. Тому, мої улюблені Господом, брати і сестри, запам'ятаймо, що, звичайно, що апостоли, ми пізніше вернемося ще до цього епізоду, вони перенесли велику поразку духовну, тому що в той час, коли їм треба було прилучитися до слави Господньої, вони просто думали про одне: давайте ми розпочнемо сакральне мистецтво. Тобто ми створимо тут місце паломництва, щоб люди йшли на цю гору поклонятися Богові, бо Він там явив свою славу. А Отець Небесний вніс коректив у цю заблуду апостольську. І він сказав короткі слова: це син мій улюблений, його слухайтеся. Ось головна мета і головна гарантія нашої перемоги в найтяжчих життєвих ситуаціях – слухатися Христа, слідувати за Ним і практикувати велич Царства Небесного у нашій життєвій історії, в найтяжчі хвилини такої історії.
О, люди, поспішайте прийняти всі Христа, сьогодні, поки є на вільний час. У ньому ви знайдете спасіння від гріха, відкриються вам двері в небеса. В той день, коли труба Господня заграє, померлі у Христі піднімуться із своїх місць. В єдину мить ми там у небі, на хмарах, зустрінемо Христа, з ним будем жить. Зустрінемо Христа, з ним будем жить.
Ось що радить нам, щоб ми не заснули апостол Павло у час великої недолі, яку ми переживаємо. Не приставайте до неплідних діл темряви, а краще викривайте їх. Бо ви були колись темрявою, а тепер ви світло в Господі. Бо що діється потай у них, то навіть соромно і казати. Усе звинувачене від світла виявляється, бо світло робить все видимим. Тому то і сказано: уставай, сонний, воскресни з мертвих, то й освітить тебе Христос. Значить, фізична сонливість апостольська не була трагічною. Христос навіть не звернув на це особливої уваги. Але ця подія кличе нас, християн, до нашого пробудження, до нашого духовного переображення. Ми знаємо, як традиційно освятити плоди, дари Божі, і це свято називати Спасів день і не більше. Це не просто Спасів день, це день наш, нашої богоносної перемоги, нашого духовного просвітлення, пробудження і перемоги над темрявою. І оскільки ця подія повинна конче перенестися у сфери нашого життя, ми чуємо заклик Духа Святого через апостола Павла у третьому розділі другого послання до Коринтян.
Господь – це дух, а де Господній дух, там свобода. Ми ж усі відкритим обличчям, поглядаючи, як у дзеркало, на славу Господню, переображуємося в Його ж образ від слави в славу, як від Господнього Духа. Апостол Петро на горі Переображення запропонував: ми створимо тут намет. Можливо, цей намет перетворився би в більш величне, величну споруду, як храм Святого Петра в Ватикані чи інші сакральні дивовижні споруди. Але Господь Бог був проти цього. Не споглядання на славу Господню було передбачено у місії Христа до роду людського, а наслідування Христа, продовження Його чудодійної місії, порятунку власного і навколишніх людей, не військом і не силою, заявляв ще колишній древній Захарій пророк, а Духом Отця нашого Небесного. Звичайно, що людям сподобалося споглядання Господньої слави, сподобалася сакральність мистецтва церковного, сподобалося облачення, але ми добре розуміємо, що така сакральна лжецерква спровокувала напад на нас, народ, і похваляє кровопролиття. Що може бути жахливіше, коли в історії людства не було подібного, щоб християнство цієї імперії зла, яка вчинила цей злочин, фактично стало на сторону агресора і осуджує в різний спосіб наш багатостраждальний народ і пориває всілякі стосунки із християнами нашого краю. Це явище жахливіше від будь-яких явищ, які знає історія. Коли сатана через сонливість, духовну зрадливість лжецеркви зміг так зруйнувати душі людей і спровокувати їх не тільки на фізичну агресію і кровопролиття, але і духовну конфронтацію поміж християнами. Тому звернімося ще раз до поради Цього ж святого апостола Павла, який за своє багатостраждальне життя не раз пережив, що значить духовна зброя, що значить у критичних і, здається, безвихідних ситуаціях виходити з перемогою. Ми читаємо оцю заяву Духа Святого через нього у десятому розділі цього ж другого послання до Коринтян. З третього текста. Хоч ми живемо в тілі, але не за тілом ми воюємо, бо зброя нашої боротьби не тілесна, а сильна Богом на зруйнування твердинь, руйнуючи видумки і всяку висоту, що встає проти знання Божого, і займаючи в полон усякий розум на послуг Христу, і стоїмо на поготові, щоб покарати усякий непослух, як тільки здійсниться ваш послух. Це не патетичні заяви, це голос Духа Святого про всеперемагаючу зброю Божу, невидиму, не даровано ніякими владоможцями цього світу, але ці, ці люди, які моляться, я думаю, що моляться, промовляють молитву Господню «Отче наш», і першими словами «Отче наш», тобто Боже, Ти є наш Батько, нехай святиться ім'я Твоє, тобто ми Тобі обіцяємо, що ми не осквернимо Твоє ім'я, воно буде святе і не осквернене, і недоторканне. І далі, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя на землі так, як і на небі. Тобто ми не просто міфічно ілюзорного Царства Небесного чекаємо, а реалізованого Царства Небесного, ми вже про це згадували, яке Христос озвучив у сімнадцятому розділі Святого Луки, Євангелиста, Царство Боже всередині вас є. Тому сьогодні будь-якому знавіснілому агресорові Не страшні прокляття. Ми можемо говорити, як ми його ненавидимо, як ми проклинаємо і багато чого іншого. Сатана проклятий ще в Едемі, і прокляття Боже ніколи з нього не зніметься, тому що він вічний ворог Божий і ворог людства. Але він боїться тих людей, які силою Божою подолали всіляке прокляття демонічне, і які стали посудинами перебування величі Божої в собі. Ці люди наводять панічний страх для будь-якого знавіснілого кровожерного агресора. І апостол Павло в посланні до ізраїльтян перераховує ці історичні біблійні віхи, як поодинокі люди богонатхненні могли вигравати війни із могутніми агресорами. Це не містика, це не просто теологія, це є реальні засади Божого порадництва, як нам вийти із цієї кризи. Здається, кінця їй не видно, але в Господа є кінець, і кожну війну, я ще раз підкреслюю, починає сатана і закінчує своєю всеперемагаючою силою Господь Бог, але Він має своє посланництво на землі. Люди, які зберегли, виплекали і недоторканними від всіх сил пекла зберігають силу Небесного Царства, силу і владу Духа Святого у своїх серцях, у своїй істоті. Нехай Господь буде з нами, а Він буде з нами, і перемога від Господа обов'язково прийде. Він чекає на наше духовне прокинення. Стань сонний, воскресни із мертвих, і освітить тебе Господь. Мусимо прощатися до нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!